25 грудня!
Ні, 7 січня.
25 грудня!
Ні, 7 січня.
Ах так! Я зараз тебе сніжком як кину. На!
Good morning, my friends! А чим це ви там займаєтеся?
О, good morning, Ілона! А скажи, що правильно, 25 грудня чи 7 січня? 25 грудня, правда, правда?
Good morning. Жужа, так нечесно.
Я так розумію, my friends, суперечка виникла через Christmas.
Ні, ні, ми розмовляємо про Різдво.
А ти знаєш, Жужа, як перекладається слово?
Christmas.
Так, саме Christmas.
Я думаю, my friends, що саме час іти додому грітися, адже ви вже достатньо погуляли, і саме там ми поговоримо про Christmas.
Let's start, буб. Ой, щось не так. Let's start – це розпочнемо. А як сказати ходімо?
Let's go, Жужа.
Хе-хе, все просто. Let's go, Буба. То що, Ілона, ну хто говорить правду, я чи Буба?
Friends, мушу вам зізнатися, ви двоє говорите правду.
Тоді яка різниця?
Я знаю, що ми святкуємо Christmas 7 січня, а про 25 грудня не знаю.
Все вірно, в Україні Christmas святкуємо 7 січня, а 25 грудня всі святкують Christmas в Англії.
Ось чому так.
Так, у переддень Різдва 24 грудня до всіх слухняних діток приходить Санта-Клаус, який залишає подарунки. А 25 грудня увесь день вся сім'я збирається та проводить разом.
А, в Україні ми також проводимо весь день 7 січня разом із рідними. Ця традиція схожа.
Але до нас не приходить Санта-Клаус на Christmas. Потрібно це виправити.
Але нещодавно до нас приходив Saint Ніколас, правда? І приносив нам подарунки. Я пропоную зараз пригадати, що він нам приніс.
Розпочнемо?
Let's start!
Для дівчаток лялька – це
Doll для хлоп'яток м'ячик зветься
Ball. Є також a car.
авто. Хто живе у лісі? Це Teddy Bear.
Мішка заховався у мішочку dog. Це найкращий
Friend удома.
Прекрасно! А тепер, друзі, пропоную сказати, що ми маємо англійською мовою. Ми знаємо назви іграшок. А зараз вивчимо, як сказати «я маю» або «у мене є». Я англійською – це I.
Ха-ха, то це я говорю. Ай-ай-ай-ай-ай, коли мене хтось штовхає або вдарить. Ой, кумедна ця англійська.
Жужа, давай вже будеш серйознішим трохи.
Так. I перекладається я. Have перекладається маю. I have – я маю або у мене є.
I have car.
I have bear.
Все чудово! Але коли ми називаємо один предмет, нам потрібно сказати a car, a bear.
I have a car.
I have a bear. Ілона, твоя черга.
I have a doll. Жужа, what do you have?
Ха-ха, я зрозумів, здається. Ти запитуєш, що у мене є. I have a dog.
Буба, what do you have?
I have a ball. What do you have?
I have a cat. And what do you have?
Ой-ой-ой-ой, у мене є питання. Ой.
Жужа, щось ти сьогодні ну дуже активний. Яке питання?
А як буде ялинка англійською?
Ху.
Це слово неймовірно просте. Ви його знаєте. Потрібно скласти два слова – Різдво та дерево.
Christmas tree?
Christmas tree!
Саме так, Christmas tree.
Ой, яка англійська! Вона мені подобається.
І мені.
А це все тому, що ви наполегливо навчаєтеся. А зараз, friends, у мене є ідея. Let's go грати сніжки.
Let's go грати сніжки!
Let's go грати сніжки.
Чудово! І скажемо нашим friends bye-bye!
Bye-bye!
Bye-bye, my friends.